Нема справжній, несправжній мужчина, да? Патерни, на які ми ведемося, що мужик там, це в дворі мужик, той, що гримне рукою, той, що жінці може там дати по шиї, да? От типа це мужик. Це кончене чмо, а не мужик, який бухає в дворі, який може на жінку руку підняти. Інколи є теми, які неможливо підняти з дружиною, є теми, які неможливо підняти з дівчиною чи там з батьками. І це оточення, воно тебе як закриває від всіх проблем, особливо ментальних. Що ж, друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже цікаву і важливу для нас тему. Це є важливість чоловічого ком'юніті. Чому це так важливо? Що буде, якщо мужчина не має чоловічого ком'юніті, да? І до чого це може призвести? Я досить часто отримую запитання на рахунок оточення, і я хочу поділитись власним досвідом, як це працює в моєму житті, як я імплементував це, впровадив, і я отримую від цього дуже багато такого результату, який запалює вогонь в моїх очах. Адже сильне чоловіче ком'юніті – це по факту один з способів підняти власний ранг і рости, ставати більш цінним в очах оточуючих. Ось, тому сьогодні я розбираю цей момент, не затягую, погнали. Тут хочу зазначити, що є дуже важливий нюанс, що для того, щоб було справжнє чоловіче ком'юніті, в тебе повинні бути там мужчини сильніші від тебе. Щоб ти ріс, щоб ти ставав більш мужнім, щоб ти розвивався, там мають бути вищі по рангу мужчини, і ти будеш долати труднощі, щоб досягнути того рівня, на якому знаходяться ці мужчини. Та? Загалом, щоб ви розуміли, справжнє чоловіче ком'юніті, як я і зазначив, існує тільки в режимі подолання. Коли тобі складно, твоя чоловіча природа розвивається тоді, коли тобі складно. До прикладу, чому так багато молодих ребят живуть з батьками? Тому що це дуже некомфортно почати жити самому, да, і почати заробляти власні гроші, щоб твоя чоловіча природа, як то кажуть, розкрилася, тобі треба поставити себе у важкі умови і починати над собою працювати, починати заробляти гроші, починати розвиватися. Ось. Давайте вернемося до цього моменту, що дуже багато мужчин, зокрема різного віку, зустрічаються з тим, що в них відсутня чоловіча Оця обстановка, цей environment. Чому так відбувається? Тому що коли мужчина не розуміє, що йому треба розвиватись, це відбувається через відсутність усвідомлення до розвитку. Коли ти розумієш, що тобі треба розвиватись, ти будеш шукати, створювати середовище для того, щоб ти ріс. Як в мене в житті це відбувалося? Я зрозумів, що бути цікавим, сильнішим від себе людям, зокрема мужчинам, я сам повинен бути сильним. Я сам повинен бути цікавим, я повинен бути професіоналом, я повинен нести якусь цінність, і тільки тоді я зможу зацікавити тих сильних мужчин в своє життя, щоб робити з ними бізнес, щоб спілкуватися, отримувати необхідний досвід від них. Да? Але коли я був малолеткою, лошарою, нічого в себе не представляв і навіть не мав цього бажання, цього вогню в очах, звичайно, ти нікому не цікавий, звичайно, тебе ніхто не буде розглядати як там співрозмовника, щоб ви могли комунікувати на рівні. Ти просто не цікавий для них, розумієш? Коли я це зрозумів, я почав себе створювати, я почав напрацьовувати навички. І тоді в моє життя почали приходити відповідні люди. Я це зрозумів. І це дуже круто, коли ти це усвідомлюєш, що ти створюєш себе, і тоді ти можеш щось запропонувати, щоб бути цікавим цим сильним мужчинам. От класична схема. Молоді ребята заходять в двір, та, як я це був в дитинстві, і бачу тутешніх мужиків. Да? І ти розумієш, що ти виростеш, і ці мужики, там, хтось з твоїх однолітків замінить цих попереднє покоління, да? І це не про мужність, це про деградацію, тому що мужчина, якщо він хоче бути, як то кажуть, нема справжній, несправжній мужчина, да? Це все нам нав'язані ці стереотипи. Є просто, можна сказати, патерни, на які ми ведемося, що мужик там, це в дворі мужик, той, що гримне рукою, той, що жінці може там дати по шиї, да? От, типа, це мужик. Це кончене чмо, а не мужик, який бухає в дворі, який може на жінку руку підняти. Це не про мужність, це про кончену деградацію. Да? І коли ми це розуміємо, тоді ми маємо можливість це виправити. Коли ти розумієш, що ти хочеш мати сильне оточення, треба створювати себе і ставати самому сильним. І ми зараз перейдемо до наступного пункту, який я зараз розберу. Хочу навести прекрасний приклад того, як, наприклад, дружать спортсмени. Да? От це особливо видно в бойових мистецтвах. Тим, хто займається бойовими мистецтвами, в них мужчини один одного підтримують, в них таке братство певне. І я ще хочу зазначити, що це ком'юніті, воно виступає як щитом. От в мене є дуже класні друзі, з якими я вже протягом років іду.
І я розумію, що ці люди реально в найскладніших етапах мого життя, вони допомагають мені. І я сам стараюсь бути такою людиною, яка буде як щитом для когось, тому що ти розумієш, що інколи є теми, які неможливо підняти з дружиною, є теми, які неможливо підняти з дівчиною чи там з батьками. І це оточення, воно тебе як закриває від всіх проблем, особливо ментальних. Коли ти хочеш сам себе з'їсти, коли ти хочеш себе нагрузити, коли ти хочеш забутися, напитися, накуритися, закритися від цього світу, тільки щоб тебе не боліло ось тут. І для цього, коли в тебе є це оточення, ти приходиш до більш сильних людей, до свого оточення, вони тобі дають поради, ти прислуховуєшся до цих порад. І воно тебе витягує з цієї ментальної ями. Коли ти це розумієш, ти усвідомлюєш, що тобі реально треба над собою працювати, тому що це оточення, воно просто так не з'явиться. Ти просто так не знайдеш крутих ребят, і вони з тобою не захочуть спілкуватися. Щоб ці цікаві, сильні мужчини були в твоєму оточенні, ти сам повинен себе створювати. І все завжди починається з себе. Завжди все починається з того, що треба усвідомити свої блоки. Якщо ви не знаєте, як прокачати свої блоки, ось тут попереднє відео рекомендую. І тоді ти починаєш над собою працювати, і в тебе складається картинка. І це дуже круто, коли ти це розумієш. Насправді, цей пункт, він іде як один серед важливих пунктів. Він не є таким закономірним, що саме цей пункт дозволить тобі вийти з гавна. Не дозволить, але він буде один з ключових. Тобто, треба зрозуміти, що це не дозволить тобі піднятися на високий ранг одразу. Але це буде мотивом для того, щоб себе розвивати. Да? І ти, коли це усвідомлюєш, в тебе життя складається дуже в класному темпі, в дуже гарному варіанті розвитку подій, який би ти хотів бачити. Що ж, друзі, я велике вам вдячний за перегляд. Залишайте свої думки, що думаєте на рахунок цього. Якщо у вас ще залишились питання, так само залишайте внизу. Я усвідомив цю річ, щоб щось досягнути в житті, прийдеться напрягатись самому. Не вийде витягнути за рахунок когось, да? За рахунок інших мужчин. Так не працює. Все починається з себе. Коли ти це розумієш, тоді все буде круто. Підписка на канал, лайкосик, дзвіночок, фонд «Повернись живим». Ви знаєте, що робити. ЗСУ потребує нашої підтримки, як ніколи, тому давайте, не забуваємо про це. Я вас міцно обнімаю. Слава Україні!